У нас, українців, на світі більше ніж 60 мільйонів. Ми один з найталановитіших і роботящих народів. Ми дали світові Шевченка, Гоголя, Вернадського, Мечникова, Корольова. Наш народ сердечний, щирий. Саме такий народ найбільше страждає. Україну і її народ весь час намагали принизити, розтоптати, розчавити, щоб нас знищити. І це робилося з такою силою. І не лише методами цивільними, а й військовими. 340 років цим займалося Московське князівство, потім Російська імперія, потім Радянський Союз. Так уже русифікували, так уже виривали нам язик, і печінку, і серце, і розум. Було, було. Через те спротив, він закономірний, він в людині закладений. Цвіт нашої нації, молоді люди пішли на цю битву. Хоча на цьому шляху, на шляху спротива, в той же час пісня була іншою, вона несла інший заряд, вона несла інший смисл. Тоді пісня справді була на грані життя і смерті. Вона була для тих молодих і хлопців, і дівчат, як воля і свобода. Таким пісням тих часів ми мусимо в себе поставити золотий пам'ятник.
Подай, дівчино, руку на прощання, може, останній вже раз.
Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти наказ. Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти наказ. Ми йшли до бою темної ночі, нам зорі ясно сіяли. Гармати грали, а ми наступали, один за другим ми падали. Гармати грали, а ми наступали, один за другим ми падали. Бачив я, бачив зраненого друга, він впав на землю ще живий. І кров червона потекла рікою, останні слова говорив. І кров червона потекла рікою, останні слова говорив. Напиши до батька, напиши до неньки, напиши до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила о пів до другої години, що гостра куля грудь мою пробила о пів до другої години. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини. Лиш вірні друзі над ним помолились, бо впав за волю України. Лиш вірні друзі над ним помолились, бо впав за волю України.
Я проживаю зараз на Кубані. А коли є можливість, то я проїжджаю ті місця. З мого села я остався один. Їм було по 17, по 18 років. То вони ж з того року, що я. Це ж всі молоді хлопці. Тут спочиває Борис Сливчук, Євген Столярчук, Микола з хутора Котлярівки Івась і Антін Поліщук.
Як тільки нас не називали і мазепівцями, і петлюрівцями, і бандерівцями. Але ми як лишилися серед інших нормальних народів тим народом, який не мав зерна неправди за собою. Наш народ про бандитів пісень не складав ніколи. Я лише знаю, що в нашому народі бандитів серед нашого народу, починаючи від князів, гетьманів, не було жодного. Нам накидали ці назви.
Бабцю, в честь вашого сина Тадея ми з Богданом заспіваємо пісню. Тут він народився, звідси пішов в повстанчу армію, тут і загинув.
Шуміли сосни і діброви, шумів тоді зелений гай, сльози мені з очей котились, останній раз сказав прощай. Сльози мені з очей котились, останній раз сказав прощай. Прощай ти, любая дівчино, везуть мене в страшну тюрму. Бог знає, чи ще ся поверну, хоч раз в хатиночку свою. Бог знає, чи ще ся поверну, хоч раз в хатиночку свою. А як прийде лютая зима, завиє хаточку мою. Задай, що я десь на Сибірі, задай недоленьку мою. Задай, що я десь на Сибірі, задай недоленьку мою. А як помру я на Сибірі, ти, мила, мною не журись, за мене і за Україну, за всіх героїв помолись. За мене і за Україну, за всіх героїв помолись. А як прийдуть зелені свята, ти, мила, в поле побіжи, і на незнаного могилу святий віночок поклади. І на незнаного могилу святий Віночок поклади.
То була Петрівка. Це якраз це було обідній час, коли в нашу хату почали заходити молоді хлопці зі зброєю в руках. Привіталися, слава Ісусу Христу, слава навіки. І один підійшов до матері і каже, що мамцю, ми вас дуже просимо, зваріть нам щось з'їсти. Ми так давно не їли теплої страви. Одні заходили, другі виходили, один прийшов такий високий з кулеметом. У нас малесенька кімната була одна всього-навсього. І біля причілкового вікна скриня стояла. Він підійшов так до скрині і розкрив кулемета ніжки, поставив на скриню і розсунув фіраночки ті на вікні, щоб видно було добре вулицю. Другий каже: Богдане, та що ти робиш, забери цього кулемета. Каже, ти ж пождреш жінці скриню, ти ж знаєш, яке це все дороге і як воно діставалося тяжко. Ну, той ще трохи так на нього посердився, забрав кулемета і вийшов з хати. Хлопці так посідали на це ліжко, один витягнув мандоліну, почав награвати. Ми так коло нього згуртувалися і почали співати. Я не можу пригадати, які слова були тої пісні, але що вона була дуже мелодійна, дуже лірична, це я пам'ятаю, тому що в матері так сльоза на очах появилася.
Ой, зацвіла черемха, зацвіла буйним цвітом. Там прощався той стрілець січовий з білим світом. Там прощався той стрілець січовий з слізоньками. Бо немає кому викопати йому ями.
Тиху зрозуміла, чисту душу стрільця січового пожаліла. Зацвіла, черемха зацвіла.
Нас були тисячі. Ну і дуже багато погинуло. Погинуло, лишилися могили, ну і лишилися свідки, батьки, матері, діти. І ще лишилися пісня.
Лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці. Одні вже ся помивали, другі не вмивали. Більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали. Упав козак, упав сокіл, упав соловейко. Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!» Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!»
Упав орел, упав Борис, упав соловейко. Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!» Будь здорова, дівчинонько, і ти Рідна нене, а ти славна Україно, не забудь за мене, а ти славна Україно, не забудь за мене.
Нації задумав, створив Бог, а кожну націю він створив гідною своєї назви, свого наймення. От Бог так задумав всіх. Кожну націю, кожну окремо, щоб кожна мала своє обличчя, свою культуру і так далі. Кожна людина народжується з гідністю. Так само кожна нація, кожен народ. І бути самим собою – це вже закладено в людині, в усьому.
Ми прийшли на концерт гурта «Сокіл» послухати їхні пісні. У репертуарі намагаються відтворити забуті наші українські пісні. І щоб розуміти ці пісні, треба знати історію. А УПА – це наша історія.
Все відроджувалося, відроджувалася українська пісня, та пісня, яка практично не звучала, була заборонена. І якраз в колективі зібралися саме ті люди, які хотіли цю пісню почути, хотіли її відродити, бо у кожного із нас в родині були репресовані, були бійці, зокрема, у нас в родині, нас братом, наш рідний дядько був провідником української повстанської армії. І тому я кажу, що виникнення такого гурту є закономірний результат саме відродження, встановлення нашої української держави.
Ці пісні ми знаємо ще з дитинства. Їх наспівала наша мама. І одну із пісень, яка називається «Росте, росте черемшино», ми записали її в нашому рідному селі, це в Батятичах, біля Львова, 30 кілометрів. І мама мені ще з дитинства записала, наспівала її, і брат її записав, і він її виконує. До речі, це одна із кращих пісень УПА. А взагалі у нас багато пісень є УПА в збірниках, так що це не якась не остання. Отака пісня, як «На полянці», там десь далеко на Волині, які збагатили наш пісенний репертуар.
Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, бійці боролись ніч і день. В перших рядах борців героїв згинув Івахів наш Василь. В перших рядах борців героїв згинув Івахів наш Василь. Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Сестра в селі рідненька плаче, щодня виходить за село. Чи не приїхав брат додому, чи не побачить ще його, чи не приїхав брат додому, чи не побачить ще його. Не плач, сестричко, не журися, поглянь у синю далечінь. Твій брат умер, та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Твій брат умер, та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Ми вище прапор піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем: «Слава, слава, слава Україні!» Так що здригнулася земля. І крикнем: «Слава, слава, слава Україні!» Так що здригнулася земля.